Сьогодні ми знаходимося в тренувальній залі спортивного клубу «Арена» і хочемо запросити до мікрофона тренера Максима Морозенка, ну і нашого срібного чемпіона Іллю, який привіз сьогодні нагороду в нашу громаду. Ну і перше запитання буде, звичайно, до тренера. Максиме Леонідовичу, ну зустрічаємося знову з дуже такої приємної причини, тому що чемпіонат світу в Іспанії і наших два миронівчани, точніше, миронівчанка і миронівчанин, Настя і Ілля стали призерами. Ну, передати просто емоції, мабуть, неможливо, а тим більше для вас, як для тренера. Хотілося, щоб ви трошечки розказали, що собою являв цей чемпіонат світу, ну і, звичайно, за наших чемпіонів.
Да, доброго дня всім. Хотів би розказати, що таке боротьба греплінг, що ми взагалі нею займаємося. Боротьба греплінг заключається в тому, щоб свого суперника треба задушити або зробити больовий прийом йому. Більш так до самбо спортивного похоже, але відрізняється, бо є там розділи в кімоно, без кімоно. Наш клуб вибрав напрямок панкратіона, греплінга і ММА. Чого так було вирішено? Бо все воно між собою взаємодіє. Хто дивиться UFC, всі знають, що бійці, хто займається боями без правил, вони основна задача хорошо мати навики ударної техніки і боротьби, а боротьби іменно саме греплінг. Там визначається їхній рівень іменно по греплінгу. Ми взяли цей напрямок і працюємо в ММА, в греплінгі, в панкратіоні. Зараз у нас все виходить. Були в Іспанії на чемпіонаті світу, де Святун Ілля в Ю-17 взяв друге місце, і Голінко Анастасія в Ю-20 взяла дві золоті нагороди. Вона взяла в греплінг з кімоно і греплінг без кімоно.
Ну а про нашу чемпіонку Настю Голінко тепер знає весь світ, про її стійкість, патріотизм.
Президент этой организации россиянин. И он присутствовал там. И был инцидент, до нас боролись юниоры. И был инцидент, девочку награждали и попросили его наградить. Девочка отказалась принимать от него медаль, да. Не стала на пьедестал, не пожала руку.
Начался скандал там определенный среди судей, он президент все-таки федерации этой.
З якої країни була дівчинка?
Украина, да.
З України. А скільки їй було років?
17, Ю-17. До 17 лет она боролась. Она не пожала, ну, как я понимаю, это было согласовано с тренерским штабом. Все понимали последствия, что ее могут лишить медали и так дальше. Но это было нашим ребятам на передовой, ну, гораздо неприятнее, чем лишить медали. Она уже выиграла соревнования, все знают, если даже лишат медали, это такое.
Потрібно, до речі, сказати, що збірна України мала досить мало бійців, всього восьмеро, і серед них двоє миронівчат, наскільки я володію інформацією, так?
Да, но збірна України мала восьмеро, це по молодіжній збірній. А доросла збірна приїхала на наступний день після наших змагань. Доволі теж добре виступили, багато золотих медалей. Тобто молодці, збірна України показала хороший результат.
Ну, от, що можна сказати про Настю? На жаль, ми з нею не можемо зустрітися, тому що вона зараз на навчанні. Як вона себе показує, як вона себе відчуває на такого рівня змагання, тому що це досить високий рівень.
Вона, скажімо так, вже привикла до змагань. Зараз у неї цей сезон такий дуже активний. Вона недавно тільки приїхала з чемпіонату Європи, де стала чемпіонкою Європи, і зразу через неділю, як кажуть, з корабля на бал поїхала на чемпіонат світу. Впевнено, досвідчено виступила. Було непросто, але зараз, скажімо так, це одна із сходинок. Наступна сходинка – це ми будемо приймати участь у чемпіонаті світу з ММА.
Чудово. Що можна сказати за Іллю? Ви очікували від нього такого результату?
Я за Іллю дуже сильно хвилювався, перш за все, бо він перехідний. Перехідний – це він змагався з суперниками, в основному всі були вікова підгрупа 17 років, а йому тільки 16. Тобто, скажімо так, час, який буде йому для перемог, це наступний рік. Він вже в наступному році буде 17-літнім, і я думаю, він покаже, забере своє золото, яке він мав забрати на цьому чемпіонаті. Він в сутичці поступився казаху. Казах був досвідчений, хороший. Ну, треба, знаєте, треба виігрувати і проігрувати достойно. Ми визнаємо, що казах був хороший.
Які плани найближчі, крім того, що ви вже сказали?
Готуємося, зараз питання піднімається, чекаємо дати на чемпіонат світу з панкратіону і чемпіонат світу з ММА. Зараз визначаються дати, визначаються місця. Ну, що, і будемо шукати кошти, щоб туди поїхати.
Ну, ми однозначно чекаємо тільки перемоги. Ну і зараз хочемо запросити до мікрофона нашого чемпіона, срібного призера чемпіонату світу Ілля. Ну, твої, перш за все, таки емоції вже після того, коли ти почув, що ти срібний призер.
Ну, мені було дуже приємно, що я зміг добитися такого результату, стати срібним. Хотілося, звісно, стати першим, але треба тренуватися і ставати краще.
Коли ти йшов на бій, що тоді ти відчував?
Переживав. Переживання і настрой, наверно, настраювався, налаштовувався.
Ну, таки налаштовувався, так? Ну, скажи, будь ласка, для тебе важливо, щоб твій тренер був поряд з тобою на змаганнях?
Так.
Взагалі, чому ти займаєшся таким видом спорту? Іноді можна почути, ну, це досить таки жорстокий вид спорту, так? Треба вміти себе поставити, треба вміти, ну, постояти за себе і показати свій рівень, свою силу. Чому саме цей вид спорту?
Ну, він цікавий. Коли ти виходиш на ринг, тебе адреналін.
От сьогодні що в тебе далі? Що ти плануєш?
Займатися і виступати, займати перші місця, добиватися результатів.
Однозначно, тільки так. Ну, ми також тобі бажаємо тільки успіху і впевнені, що наш наступний репортаж буде вже знову про призера будь-якого рівня, тому що для нас, для миронівчан, для жителів громади це надзвичайно важливо. І сьогодні, особливо сьогодні, в такий неспокійний час, це радує, що ми не втрачаємо своєї сили, своєї мужності і боремось як на фронті, так і на спортивній арені. Так, Ілля?
Так.